В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі люди доброї волі, щирі, щирі вітання кожному нашому молільнику, спільночанину, який сьогодні разом з нами на молитві, разом молимося, разом творимо ту велику молитовну родину, яка провадить молитву, дає перед Богом і перед своїм сумлінням великий-великий одвіт і старається і прагне жити в мирі, жити в згоді з своїм сумлінням, з тим ангелом-хоронителем, який направляє, кріпить, дає нам сили. Вітання нашим захисникам і захисницям, і великі-великі молитви і запевнення молитов для кожного, хто з вірою і любов'ю уповає на Бога. І сьогодні, у понеділок, після праведної неділі, ми знову і знову продовжуємо наше духовне єднання, тримаючи той духовний фронт, прикриваючи той духовний тил, де ми, згадуючи і молячись за всіх наших рідних, близьких, пам'ятаючи про наших героїв, про наших воїнів, пам'ятаючи про немічних, хворих, дітей наших, молодь нашу, сім'ї і родини, пам'ятаючи у своєму серці, ми туруємо той великий шлях перемоги і того Христового Воскресіння над смертю. Саме Христос, який дарує нам той приклад, який дає нам всі ті настанови, всі ті постулати, дає нам ту велику перемогу, перемогу добра над злом. І ми всі тут зараз, у цей час вечірній, є тим доказом, що ми хочемо бути разом з Ісусом і в Його світлості Воскресіння бути поруч і творити ту велику родину, родину молільників, родину правдивих і щирих людей, яким у цьому житті неодноразово дуже складно і дуже непросто. І тому зараз, запрошуючи один одного до молитви, ми знову стаємо поруч, поруч Христа, який у тому символі Христового Воскресіння, зійшовши і перемігши смертю смерть, Він дає нам той взірець, ту настанову. Ми знову, слухаючи Боже Слово сьогоднішнього дня, йдучи виром нашого життя, яке турує нам шлях до спасіння з Христом, ми знову мали багато різних як випробувань, так і перемог, як усмішок, так, можливо, і смутку, але ми знову і знову залишилися разом. Знову запрошуємо своїх рідних і близьких. Знову робімо оті репости, оце помноження і поширення нашої спільної молитви для всіх тих, хто глибокою, великою вірою хоче і прагне доступити і щиро, глибоко вірити у всі постулати Божої правди. Каже Ісус: «Я є правда, я є істина, я є життя. Хто вірує в мене, той навіть умерше житиме». Ці слова ми неодноразово чуємо серед Божого люду, коли ми приходимо до святині, коли ми слухаємо Боже Слово, а це дуже і дуже важливо – приходити до Божого дому, приходити до Церкви Святої і саме в ній знаходити того Воскреслого Христа, який наповнює нас благодаттю, любов'ю, всіма щедротами. Тому, любі молільники, любі наші браття і сестри, дуже запрошую всіх зараз у цю хвилину до нашої спільноти. Запрошую щиро, щирим серцем і щирими єдиними словами, щоб ми, беручи у руки нашу духовну зброю, наші вервички, які ми маємо, мали ту добру нагоду в молитві поєднатися і в тій молитві церкви вимолювати ласки, вимолювати прощення, примирення і покаяння, про яке ми кожнодневно на кожному десятку застановлюємося і згадуємо. Ми, дорогі браті і сестри, перемагаючи зло, перемагаючи все, що десь нас напастує, ми щиро-щиро молімо Господа і благаємо про те, щоби провадити далі це духовне життя, запрошувати, зацікавлювати до молитви всіх тих, хто найбільше потребує милосердя Господнього. Попри все, що маємо вже завершення місяця квітня, коли ми вступаємо в скорому часі в місяць травень, а це вже буде третій місяць весни, час швидкоплинно йде далі. І ми знову і знову приходимо до того часу, коли хтось мені колись написав: «Отче, дивіться, яка закономірність. В осени, зимою, на початку весни нас дуже багато на молитві. Але коли приходить кінець весни, початок літа, Молільники десь відпочивають, чи що з ними робиться. Я не хочу це коментувати, адже кожен для себе приймає рішення. І як би не було важко, чи прикро, чи радісно, ми продовжуємо наше служіння. Тому хто поруч, хто разом з нами, тримаймося гурту, тримаймося тої молитви і пам'ятаємо, що наша молитва, наше серце сьогодні знову стало поруч Христа, і Христос знову нас наповнює. Тому запрошую всіх до служіння, і нехай Господь миру буде разом з нами. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш перший десяток. Дуже прошу всіх і запрошую до молитви про слави. Тому поширюйте молитву, добавляйте своїх рідних і друзів, ставте свої наміри, вподобайки, і нехай Господь наповнює наше серце, а ми разом прославляємо Його ім'я. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і дякуємо Богові за ще один день, який Господь нам дозволив сьогодні разом святкувати в торжестві тої спільної молитви.
Дай Боже, щоб наша молитва подяки линула від серця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток – наша молитва за наше воїнство. Молитва за кожну людину, яка зараз на передовій. Чи це мужчина, чи жінка, чи це хлопець, чи дівчина. Молимося щиро за всіх наших героїв, всіх, що сьогодні ціною свого життя торують шлях перемоги і бережуть наш мир і спокій, наше життя і здоров'я. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших. Молимося за родини наших героїв, які сьогодні разом з нами усі на молитві.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за примирення і покаяння, за благословіння для всепрощення, для покаяння і примирення в наших сім'ях і родинах, за єднання і навернення і будування тої одності у тій цілісності нашої держави України, нашої церкви, щоб ми всі були одно. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток – наше моління за наші сім'ї і родини, наше молитовне намірення місяця квітня, молитва за хворих, немічних, страждущих, молитва за подорожуючих і тих, що в чужині, молитва за одиноких, вдів, сиріт, молитва за тих, що сьогодні в самотності поневіряються чи в лікарнях перебувають на тяжкому випробуванні чи лікуванні. Дай Боже, щоб Господь вилікував, оздоровив, зцілив і благословляв. Молимося сьогодні за наших іменинників, уродинників, молимося за нашого молільника Ростислава, просимо для нього благословіння, вітаємо з днем уродин, молимося за всіх тих, що сьогодні стараються подякувати Богові і бути поруч. Молимося за всі наміри усіх наших молитовних спільночан, духовних, нехай сповняються по великій вірі і кріплять кожного на силах. Молимося за дітей, за молодь, за молоді подружні пари, за плодоносящих. Нехай Господнє благословення буде разом з нами.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. <clears throat> Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, дякуємо щиро всім за нашу спільну молитву. Дякую Богові за кожного з вас, які сьогодні знову разом Дуже прошу всіх про служіння і моління. Дуже прошу кожного молитву за наших героїв і воїнів. Дуже прошу до Господа за кожного про то велике милосердя і ту жертвенність для тих, що є в потребі, для тих, хто потребує. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. В скорому часі ми наближаємося до початку місяця травня, місяця Марії, місяця, коли ми часто будемо згадувати про Божу Матір, особливо, бо місяць травень – це місяць Богородиці. Тому зараз дуже прошу всіх, зголошуйтеся про молитву, чи на завтра, чи на завершення місяця квітня, чи за подяку. Прошу у всіх наміреннях, які маєте, можете записувати, і дякую Богові за те, що єднаєтеся в молитві. Дуже дякую за підтримку, за поміч, за ту добродійність і жертовність, яку ми стараємося ділитися з тими, хто найбільше потребує. Тому всім бажаю спокійного і мирного вечора, ночі, і дай Господи, щоб завтра знову ми почули це слово «Христос Воскрес» і знову розпочали нашу молитву вервички. Всім на добраніч, Христос Воскрес!